В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас із богоявленням, з хрещенням Господнім, з Йорданом. Сьогодні ми урочисто вшановуємо євангельську подію, якою розпочинається принародне, відкрите служіння Спасителя, розпочинається. Його проповідь до хрещення в Йордані Господь жив, ніби в тайні, не являв себе світові. Але він же послав перед собою притечу пророка Йоанну, Іоанна, який аскетичним життям і проповіддю покаяння та звіщенням наближення часу приходу Месії готував народ до прийняття Христа. Отже, перше значення. Назви нинішнього свята богоявлення, полягає в тому, що Син Божий Спаситель Христос Месія являє себе світові відкрито, починає проповідь Євангелія, благої вістки про спасіння. Бог являє себе світові не через знаки і образи, не через видіння, не через слова пророків, але безпосередньо, бо Він. Став людиною. Так про це каже і Писання: Бога ніхто ніколи не бачив єдинородний син, який в лоні Отця він явив. Також і сам Спаситель, відповідаючи на прохання апостола Филипа, показати їм Отця Небесного каже: Хто бачив мене, той і Отця бачив. У давній час лише обрані люди. Святі могли бачити Бога лицем до лиця. Наприклад, так, за словом Писання, говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця, ніби говорив хто з другом своїм, але завдяки Боговтіленню, завдяки тому, що предвічний Бог, Слово, Друга особа Пресвятої Тройці народився від Духа Святого і Марії Діви та став людиною. Всяка людина, яка бажає прийти до Господа, бажає бачити Його, може з вірою це зробити через Христа. Окрім цього, богоявлення, здійсненого у Христі, сьогоднішнє свято нагадує нам про ще одне явлення: те, яке відкрилося Іоанну Хрестителю, бо одразу, після хрещення Спасителя, Іоанн побачив. У розкритих небесах Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на Ісуса, і ось голос лунає з неба, який говорить: це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління. У старозавітній час проповідь про Бога єдиного в Тройці була прикровенною таємничою, звіщеною в знаках і образах лише для обраних. Бо доки людство перебувало в темряві поклоніння ідолам та шанування багатьох ложних богів, не могло воно вмістити істину про троєчність правдивого Бога. Але тепер це откровення звіщається людям, Бог себе являє на Йордані саме як трійцю. Втілений син приходить і охрещується, Дух Святий. У вигляді Голуба сходить на нього з небес, а Отець сповіщає свою волю щодо Христа, засвідчуючи його істинне синівство. Тому богоявлення, яке ми нині з вами вшановуємо, має два аспекти: це откровення Бога як Святої Тройці та явлення світу, Бога втіленого, Господа Ісуса Христа. Який від цього моменту починає своє служіння відкрите для всіх та на всі часи? Йорданом ми називаємо це свято, тому що хрещення Спасителя відбулося на річці Йордан, і це також має багатогранне духовне та символічне значення. Коли Господь вивів свій народ з рабства в Єгипті та привів їх в обіцяну землю, то це входження. Перехід від минулого рабства до землі, яка була визначена стати домом для народу Ізраїля, вони відбулися через Йордан чудесним чином. Про це розповідає нам Книга Ісуса Навина, третій главі. Так, народ переходив навпроти Єрихона, священники ж, які несли ковчег завіту Господнього, стояли на суші посеред Йордану твердою ногою. Всі сини Ізраїлеві переходили по суші, доки весь народ не перейшов через Йордан. Тому саме Йордан обирає Господь, щоб засвідчити не просто перехід до землі обіцяної, але відкрити всякому віруючому вхід до Царства Небесного, яке наблизилось. Вхід цей відбувається через віру, покаяння та друге народження. Від води і духа, тобто через таїнство хрещення. Іоан Притеча звершував в Йордані хрещення старозавітнє, обряд, який засвідчував покаяння та очищення від скверни. Однак, Іоанове хрещення не було таїнством, бо новозавітнє хрещення було утверджене Спасителем лише після його Воскресіння, прославлення і сходження. Духа Святого на Апостолів. Тож те хрещення Спасителя, яке ми нині згадуємо і прославляємо, має унікальний неповторний характер, хоча і носить назву таку саму, як і старозавітній обряд, і новозавітнє таїнство. Обидва вони пов'язані з очищення від гріхів через покаяння та занурення у води. Одна Христос є Син Божий, безгрішний. Тому як чуємо ми нині в Євангелії, Іоанн дивується, чому Ісус хоче хреститися, але Господь каже йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Отже, у хрещенні на Йордані не Христос приймає освячення від води, бо як творіння може освятити Творця, як вода може. Освятити того, хто її створив. Але Син Божий сам освячує воду як фізичну, матеріальну основу життя, бо вода наповнює всяку живу істоту, і для оновлення всього творіння Бог благословляє воду, освячуючи її своїм таємничим сходженням. В пам'ять про цю подію і ми з вами звершуємо. З нагоди хрещення Господнього, чин великого освячення води, закликаючи на всі води благословення Йорданове і благодать Святого Духа, щоб через видиме вживання цієї води, великої святині, як називає її традиція церкви, через її пиття та окроплення нею, людина і матеріальний світ за вірою отримували освячення. Від самого Бога. Ось таким багатогранним є нинішнє свято. Воно не лише нагадує нам про давню подію, але також особисто для кожного з нас оновлює свідчення проявлення Бога у світ, оновлює через проповідь і через матеріальне нагадування, яким є велика агіасма, богоявленська свята вода. Однак, все це матиме. Для нас добрі плоди лише за умови нашого особистого покаяння та оновлення. Бо саме з проповіддю покаяння, і з закликом до переміни, до відречення від гріхів та зла пов'язане було служіння Йоанна Хрестителя і з цього заклику покайтеся, розпочинає свою проповідь Христос Господь. Ми бачимо, як багато зла є у навколишньому світі. Як багато горя і страждань воно приносить. Але для того, щоб успішно боротися із зовнішнім злом, треба також викорінювати його самих собі. А це якраз досягається саме через покаяння. Тому бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, з допомогою Божою досягати успіху у справі боротьби зі злом і нехай благодать Божа сила. Духа Святого діють в нас, допомагаючи нам, очищаючи і освячуючи, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми вже вдруге звершуємо божественну літургію в цьому соборному храмі Печерської лаври, часи великого горя та страждань, які принесла в наш спільний дім війна, розв'язана проповідниками ідеології руського міра. Ми бачимо в цих служіннях знак духовної втіхи, Божого благовоління та натхнення на подальшу працю з оновлення цієї святині. Молімося, дорогі брати і сестри, за нашу печерську лавру та за її оновлення. Нехай Господь за заступництвом причистої своєї Матері, молитвами наших преподобних Антонія і Феодосія. Та всіх угодників Печерських благословить успіхом нашу працю, дорогі брати і сестри! Цими днями посеред моря страждань, які Росія принесла з війною в наш рідний дім, дві трагедії особливо зворушили людські серця, терористичний напад Москви на місто Дніпро, місто, яке з гордістю. Носить ім'я нашої благословенної ріки Другого Йордану і Христильної купелі України Руси. Цей напад забрав життя багатьох невинних дітей і дорослих. Також вчора жертвами авіаційної катастрофи у Броварах стали дорослі і діти за жертв цих трагедій, за тих, чиє життя трагічно обірвалося. Через беззаконну війну, нав'язану нам Росією. Сьогодні ми піднесемо свої заупокійні молитви, хоча зазвичай це непритаманне святковому служінню. Нехай Господь прийме душі загиблих у своєму царстві та упокоїть їх зі святими. Нехай у своїх небесних оселях прийме Бог душі всіх наших воїнів, які поклали своє життя. У боротьбі за Україну за правду і свободу та всіх мирних мешканців, які від нашестя чужинців у цій війні загинули. Вічна їм пам'ять! Амінь. Слава Ісусу Христу!